Святою для кожної людини є земля, де вона зробила перші кроки, вимовила перші слова, почула мамину пісню. Як же вона називається? Так, це батьківщина. Кожна країна має народні символи. Ними слугували трави, квіти, дерева, тварини тощо. А які народні символи вам відомі? Так, це рушник, це батьківська хата, верба, калина, чорнобривці. Все це наші українські символи. Рідна хата, оспівана в піснях, оповита легендами, завжди буде символом добра і надії. Давайте пригадаємо приказки та прислів'я про хату. Чим хата багата, тим і рада. Своя хата – своя правда, своя стріха, своя втіха. Де хата не метена, там дівка не плетена. Хліб, сіль, рушник – гостинності ознака, теж культові та обрядові знаки. Рушники несуть красу із глибини віків. Недарма в народі говорять: тримай хату, як у віночку, а рушник на кілочку. І сучасну, і традиційну оселю в Україні складно уявити без рушників. Тчуть їх і вишивають ще й досі для прикрашення оселі, для домашнього затишку і просто так, для душі. Узори на рушниках – то давно забуті символи. Ромб із крапкою посередині – засіяна нива, вазон чи квітка – світове дерево, од неба до землі. Рушники вішали на вікнах, на дверях, на покутті. Рушник оберігає від усього злого, пройшов крізь віки, і хотілося, щоб цей символ завжди був у нашій оселі. Майже в усіх народів є улюблені рослини-символи. У нас на Україні це верба, тополя, калина, чорнобривці та багато інших. Недарма в народі кажуть: без верби і калини нема України. Калина – це символ дівочої вроди, чистоти. Калина – це пам'ять про матір, найдорожчу людину в світі, про тих, хто не повернувся до рідного дому.
Калина – це також символ неньки України. Калину до столу подавали, весільні караваї прикрашали, як символ долі і краси і чистої дівочої краси. Її вплітали у вінок дівчата, садили кущ калини коло хати. Ранньої весни, коли ще лежить у лісі сніг, розпускаються квіти верби. Українці вірили, що дерево, яке одним із перших викидає бруньки, тобто прокидається до життя, передає людині силу та здоров'я, оберігає її та захищає. Крім тих оберегів, які ми сьогодні назвали, в українському народі є й інші. Жито – це обрядова культова рослина, це знак добробуту і злагоди в сім'ї. Як вродить жито, то будем жити, говорить народне прислів'я. Хліб – символ життя. З давніх давен він у великій пошані в народі. Споконвіку хліб називають святим. Бережіть кожну скибочку хліба, кожний колосок, кожну зернинку. Та головним оберегом українського народу була берегиня жінка-мати. Її слово тепле і ласкаве, лікувало і повертало сили після хвороби, захищало від злих сил і давало наснагу. Отже, ми впевнено можемо сказати, що в українців є багато оберегів, які лікують, прикрашають, оберігають від зла. Але найголовнішою є берегиня сімейного вогнища, захисниця домашнього затишку. Це мати.